Привіт, студія, привіт, Вінниця. Після початку повномасштабного російського вторгнення індустрія краси та моди в Україні змінилася. Змінилася і, власне, український погляд на те, що купувати та як оновлювати гардероб, аби все вмістилось до валізи. Та чи ж правда, що зараз користуються попитом ті речі, які є комфортними та, звісно, корисними для нас? Про це ми сьогодні поговоримо з стилістом Уляною Собко. Вітаю тебе!
Доброго ранку.
Оля, розкажи, будь ласка, скільки вже ти одягнула вінничан під час повномасштабного вторгнення і як люди реагували? Чи хотіли вони до тебе йти, з якими настроями вони взагалі до тебе зверталися?
Так, взагалі, попит на послуги стиліста він збільшився, і я можу сказати впевнено, що після початку війни у мене збільшився потік клієнтів два рази. Тобто, якщо я одягнула а, за ці місяці більше п'ятдесяти людей, то думаю, це все з часом буде ще збільшуватись.
Чи думала ти, що буде ось така реакція? Чи навпаки ти вагалася, чи потрібна комусь мода під час війни?
Так, я вагалася і думала, що все, мої послуги вже нікому не будуть потрібні, це не актуально, мені потрібно шукати роботу і взагалі кому зараз під час війни потрібен стиліст. <laughs> Але це не так. І я дуже рада, що наші сильні жінки, вони продовжують вірити в себе, вони хочуть е, одягатися стильно, красиво і показувати всім іншим, що ми дуже сильна нація і смілива.
То як все ж таки змінилася мода так, під час війни? Що саме вплинуло, що було таким тригером і що ми можемо побачити?
По-перше, змінився наш ринок український. Зараз все більше починають бути популярними наші українські локальні бренди. Навіть у Вінниці це стає теж дуже актуальним і це не може нас не радувати. Але так як у нас змінився ринок, змінились і магазини та асортимент. Тобто більше закордонних брендів вони стали для нас недоступними. Але мені здається, що це навіть на краще, так як ми вже купуємо чисто український контент. <laughs>
Як зараз купують українці? Тобто вони думають про якість, чи все ж таки думають про більше, да, про кількість?
Зараз тенденція пішла більше на якість, а не на кількість, тому що коли як тільки да, почалась війна, всі взяли одну валізу, саме комфортні улюблені речі і найтепліші, що теж не менш важливо. І зараз я можу сказати, що українці більш свідомо підходять взагалі до гардеробу і до екологічності. Вже немає зараз таких, що отримали зарплату і все повинні потратити так на одяг. Але знижки ніхто не відміняв. <laughs> Розпродажі теж. Так, взагалі, да, якщо ми говоримо про магазини, про сегмент одягу, він представлений на різну цільову аудиторію. І, відповідно, я можу сказати, що все більше і більше людей свідомо до цього підходять і купують якісний та трішки дорожчий одяг.
Зараз ми можемо спостерігати, що у багатьох брендах, зокрема українських, є ось ця, знаєш, національна патріотика. Да, ми бачимо різні техніки, фактури на різному одязі. Як це все правильно поєднувати, так, щоб виглядало це красиво, ну і, звісно, стильно?
Взагалі, все більш відомих брендів, навіть не українських, а міжнародних, починають у своїх колекціях та відшивати патріотичний одяг на підтримку України. Це дуже цінно для нас, і ми хочемо це ще далі більше підтримувати. Як правильно поєднувати? Взагалі так, щоб вам подобалось. <laughs> Коли ви відчуваєте себе впевнено, комфортно в цих, в цих речах, в цьому одязі, це вже головне. І я би радила все-таки, якщо одягаєте якусь або купуєте патріотичну річ, просто робити один акцент на неї і поєднати з більш однотонними такими кольорами і відтінками.
Угу, супер.
Але аксесуари теж відіграють дуже важливу роль, тому м, я би також радила підтримати наших таких молодих майстрів і українських, тому що вони саме популяризують це, прикраси, аксесуари різні, також свічки, пов'язки, резинки, абсолютно все, що можна, можна використовувати в образах.
Ти одягаєш вінничан, ти ходиш з ними на різноманітні там закупи, так, я назву це так, або навіть супроводжуєш їх саме для певних фотосесій. Що зараз обирають вінничани? Вони обирають більш стриманий одяг, щось, можливо, стосовно роботи, чи все ж таки щось святкове?
Певно, все більш людей почали цінувати кожну мить. І зараз, якщо ми говоримо про стилізацію фотосесій, то все більше людей хочуть таких ем, повсякденних образів, щоб це було про них, uh-huh. щоб саме фото придавало їхню таку внутрішню особистість. Але свята та різні події ніхто не відміняв, особливо стали популярними тематичні патріотичні зйомки. Дуже багато дівчат цього просять і хочуть. І можу сказати, що це виглядає дуже стильно. <laughs>
Чи не бояться українці, зокрема вінничани, яскравих кольорів? Бо мені здається, під, під час, під час да, повномасштабного вторгнення, оці перші місяці я боялася сама одягнути щось яскраве. Для мене це здавалося якимось, ну, агресивним і взагалі, ну, некоректним. А як зараз? Змінилася ця тенденція?
Уже пройшов рік, і можу впевнено сказати, що так, вона змінилась. Якщо на початку всі навіть не могли подумати про те, щоб щось одягнути, але зараз, зараз вже тенденція змінилась, і знаєте, таким головним фактором стало те, що під час Другої світової війни а, жінки малювали губи червоною помадою. І саме ось цей такий фактор призвів до того, що зараз українці теж не бояться виділятись і хочуть одягатися більш яскраво, щоб нас помічав цілий світ.
Підкажи, от ми бачимо різноманітні флешмоби, які впливають на нашу Україну, зокрема, нещодавний, так прошумівший Free Leopards. Ми вкотре нагадуємо Німеччині, що нам так потрібна ця зброя і потрібні ці танки. Як ти думаєш, ось цей флешмоб може повпливати на те, що леопардовий принт все ж таки в Україні затримається надовше, ніж десь, можливо, за кордоном?
Точно затримується до тих пір, поки нам не відправлять танки. <laughs> Це сто відсотків. Але я думаю, все ж таки так, він з нами надовго, тому що він дуже активно популяризується. І взагалі, якщо ми знаємо, мода циклічна. Зараз в тренді це мода двохтисячних років, а леопард носили саме тоді. І низька посадка теж.
Тож можна сміливо купувати сукні, там, спідниці, жакети в леопардовому принті, і це буде рахуватися стильно і модно.
Головне їх правильно стилізувати. Але тут ж теж це правило, краще використовувати його в одному акценті і в верхній або в нижній частині вашого образу.
Ми з тобою перед цим заговорили про Другу світову, де була червона помада. Далі ми, якщо проглядати таку тенденцію, то ми бачили там міні-юбки, де жінки позбавилися певних корсетів, довгого волосся. Вони переходили на такий більш жіночий, можна сказати, образ. Зараз, як ти думаєш, як ти ось бачиш наступні місяці, так, що жінкам прийде до вподоби? Бо я дивлюся, гортаю стрічку інстаграму, і мені навпаки, <laughs> я бачу ці корсети українські вишиті, так? Що ти скажеш, як ти бачиш, да, наступні там місяці моди?
А, взагалі зараз буде тенденція така більше на жіночність і на проявлення себе, на те, як я хочу виглядати, як я хочу показати себе світу, що я хочу транслювати своїм зовнішнім виглядом. І будуть як і жіночні образи, так і оверсайз, комфортні, ніхто цього не відміняв і не буде. Єдине, що можу сказати по тенденціям та по трендам, що буде також у нас в тренді оверсайз і ось ці жакети мускулінні, великі бомбери, ось така куртка, як в татових дев'яностих роках точно була теж. Шкіра ще буде з нами популярна і актуальна, вона вже надовго затримається. Тому це все дуже індивідуально і головне ж, в першу чергу, виглядати так, як буде вам комфортно. Але українська вишивка, вона ще з нами буде дуже довго.
Угу. А що ти порадила тим людям, які ось соромляться одягатись красиво, бо вони ще, знаєш, вони ще якісь налякані, вони ще не розуміють, як, да, можна красиво одягатися, коли на дворі війна, коли хтось десь гине. Що б ти їм порекомендувала?
Я порекомендувала не боятись в першу чергу і хоча б потрошечки додати чогось того, що приносить вам радість і задоволення. Адже якщо ми будемо виглядати так собі, да, назвемо це, то хто за нас може отримати ще такі емоції? А наш зовнішній вигляд – це для жінок дуже важливо. Ми так будемо показувати, що ми тримаємось, ми хочемо жити у вільній незалежній Україні і цим самим показувати світу, які ми сміливі. Тому потрошечки, але дозволяйте собі. <laughs> Коли, як не зараз.
У своєму інстаграмі ти руйнуєш стереотип про те, що насправді одягатися красиво та стильно – це недорого, тобто це не за всі гроші світу, так? Якими ти користуєшся такими, да, своїми лайфхаками і фішечками, якими б ти порадила б нашим вінничанам? Тобто на що потрібно звертати увагу і як оце ж не тратити велику суму грошей на той, на ту чи іншу сукню, на той чи інший костюм, так, аби ось він виглядав достойно, але при цьому не так дорого.
В першу чергу потрібно структурувати ваш гардероб і зрозуміти, що в мене є і що мені потрібно. Це е, початок <laughs> успіху, да, це класика, це база, з якої потрібно починати. І в першу чергу також розуміти, що саме мені підходить і як я можу виглядати дорого. Перше, що б я порадила, це не дивитись на ціну, а дивитись на те, як виглядає одяг. Відповідно, чим більш він якісніший, тим чим краща тканина, Чим вона простіша, це вже буде виглядати дорого і стильно. Навіть цей одяг можна знайти на секонді, в стоці, в мас-маркеті. Головне його вміти бачити і шукати. Це я показую в своєму інстаграмі та тікток.
Тож, друзі, заходьте до Уляни Собко, ви там знайдете дуже багато цікавих рекомендацій. Ну а я буду передавати слово студії. Пам'ятайте, будьте красивими, не дивлячись ні на що, адже ми рухаємося далі, ми рухаємося до перемоги.